Допомога ACRE, як платити менше на старті. Хочете платити значно менші соціальні внески протягом першого року, тоді вам потрібна допомога ACRE. Aide à la création et la reprise d'entreprise. Хто може її отримати? Список досить довгий, але основні категорії – це зареєстровані безробітні, це молодь від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, це отримувачі соціальної допомоги, як от Р С А, та інші категорії. Я детальніше розповідала про різні категорії в попередніх відео. Що це дає? Ваші ставки соціальних внесків зменшуються майже вдвічі. Наприклад, для продажу товарів ця ставка буде шість і два замість дванадцяти і трьох, а для послуг десять і шість замість двадцяти одного і двох. Ця пільга діє до кінця третього кварталу наступного за датою вашої реєстрації. Заявку на ACRE потрібно подавати одночасно з реєстрацією бізнесу. Не пропустіть цю можливість на початку. Якщо ви хочете зробити це швидко, без помилок, замовляйте мій відеогайд з покроковою інструкцією відкриття мікропідприємців у Франції, який доступний вже за посиланням, його можна купити прямо зараз і одразу ж почати вивчати матеріал, або консультацію зі мною у Google Meet, і ми пройдемо цей шлях разом.